Українська мова, підсумкова діагностувальна робота. Діти, діагностувальна робота розрахована на два уроки, тому ви її будете виконувати і з української мови, і урок читання, це теж повністю відводиться для виконання підсумкової діагностувальної роботи. Розгляньмо цю діагностувальну роботу. Перше завдання. Вам потрібно уважно прочитати текст. Ось такий текст. Текст складний для сприймання, тому читайте його дуже уважно. Можливо, прочитайте навіть не один раз, а двічі, щоб краще зрозуміти цей текст. Розміщений він на двох сторінках, ось бачите, продовження цього тексту. Тож будьте уважні. Отже, спочатку прочитаєте текст. Якщо не зрозуміло, прочитайте його вдруге. Друга частина діагностувальної роботи. Виконай завдання за текстом. Перше. Придумай і напиши заголовок до тексту. Друге. Склади і напиши три запитання до тексту, три питальні речення. Третє завдання. Спиши частину тексту, уставляючи де слід пропущені букви та знаки, розкриваючи дужки. Списуєте текст охайно, без виправлень і помилок. Далі, наступні завдання, які вам треба виконати. Перегортайте сторіночку. Четверте завдання. Підкресли члени в останньому списаному реченні. Надпиши частини мови. Тобто підкреслюєте підмет, присудок, підкреслюєте другорядні члени речення, які там ще будуть, будуть, чи то додаток, чи то обставина, подивитесь, що там буде. Підкресли члени в останньому списаному реченні. Подивіться, ваше останнє списане речення – це «Нарешті настала урочиста хвилина».
Підкреслюєте підмет, присудок, другорядні члени речення і надписуєте частини мови. Над кожним словом надписуєте частину мови. Що то іменник, дієслово, прислівник, що то є. П'яте завдання. Розбери за будовою слова. Пов'язане, хвилина, легенькі. Шосте. Познач, до якого збірника слід помістити текст. Сьоме. Познач, що називають дідухом у прочитаному тексті. Восьме. Добери і напиши. А. Синоніми до слів духмяний, галас. Б. Антоніми до слів величезний, кидати. Дев'яте то творче завдання. Напиши, яке твоє улюблене свято в родині, як його відзначають. Давайте домовимося відразу. Дев'яте завдання до п'яти речень. До п'яти речень. Але пам'ятайте, що це у вас буде текст. Речення в тексті пов'язані за змістом. Пишете повні речення, поширені речення, уникаєте повторів. У вас повинен бути зачин, з чого ви почнете якесь таке речення, з чого ви починаєте. І в кінці якийсь, якась кінцівочка, висновок, своє ставлення, своє враження, якесь речення, що закінчує ваш міні-твір. Це зрозуміло? І так, я ще раз вас запитую.
Так.
Все зрозуміло вам? Перше, з чого ви починаєте, це уважно прочитати текст. Діти, коли ви виконаєте всі ці завдання, а вони нелегкі, я вам точно це кажу, ви фотографуєте роботу, яку ви не забудете підписати, поставити дату сьогодні чотирнадцяте травня, і відправляєте у нові знання або на мою електронну пошту. Домовилися. Отже, ось така діагностувальна робота.